Великдень у кожну родину. Рівненські благодійники підготували подарунки для українських сімей. Тож сьогодні сто коробок з їжею відправились до своїх отримувачів. сто українських родин внутрішньо переміщених осіб та діток з інвалідністю, які проживають на Рівненщині та в обласному центрі, отримали пасхальні подарунки. Одержувачі тішаться та не можуть дочекатися, коли ж принесуть смаколики до своїх родин.
Ну і сьогодні ми отримали такий продуктовий набір до Великодня, який в наш час зараз буде дуже помічний такий і принесе радість особливим діткам, які, ну, не завжди мають можливість десь вийти там, або десь на свято потрапити. Ось. А це таке невеличке свято вдома.
Мені зателефонували і сказали, прийди, получить великодний кошелик. Я прийшла і отримала. Звісно, дякую нашим волонтерам.
Голова громадської організації «Жіноча взаємодія» Ольга Горкавчук каже, не очікували, що вдасться придбати таку кількість продуктів. Втім, змогли зібрати вісімдесят одну тисячу гривень, тому наповнили великодні кошики значно більшою кількістю їжі, а не лише паскою та крашенками.
Це м'ясні продукти, це молочні продукти, сир та масло, а це для діток солодощі, тому що минулого року хтось із діток, коли ми розвозили ці продуктові набори великодні, запитав, а що ж тут для мене? Тому ми вирішили доповнити цьогоріч продуктові набори ще й солодощами. Маємо шоколад, печиво, маємо яблучка, маємо апельсинки. Ну і, звісно ж, до м'яска потрібен хрін, гірчичка, тому це також є в продуктовому наборі великодньому.
Великодню акцію проводять не вперше, ба навіть вирішили зробити традицію щорічною. Цьогоріч збирали кошти близько трьох тижнів різноманітними способами. Проводили майстер-класи та арт-терапії, аби небайдужі рівняни не лише донатили, а й отримували корисне натомість. Один із таких заходів проводила психологиня Анна Дмитришина. Каже, нині організація подібних акцій є як ніколи важливою справою, оскільки у важкий час ми маємо бути об'єднаними.
Я проводила майстер-клас «Моя внутрішня дитина», так як я є психологиня. За методом транзакційного аналізу я постійно щось проводжу, ділюся з дівчатами, і в мене виникла така ідея, що це буде гарно перед святом організувати, щоб можна було відновити свій ресурс, отримати щось корисне ще і жінкам. Були дуже гарні відгуки від дівчат, вони багато давали фідбеку, постили в Інстаграм, що є добре, тому що вони завдяки цьому теж якби поширювали інформацію про нашу акцію.
Організатори анонсують, сьогоднішня благодійна акція не остання цьогоріч, тому діляться планами щодо майбутніх проєктів, до організації яких невдовзі зможуть долучитися і небайдужі рівняни.
Ми будемо готувати нову акцію, це «Молодий борщ», вона буде організовуватись в місті Млинові, куди ми будемо запрошувати В П О, кожна команда з яких буде готувати борщ. Чому молодий? Тому що якраз буде зібраний новий врожай з молодих овочів, і кожна, ми плануємо, що це будуть різні області В П О, які об'єднаються, і ми зможемо покуштувати, чим відрізняються борщі в нашій Україні в різних областях.
Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.